Жіночий літній одяг бренду Orchestra. Блуза легесенька, знизу зав'язується на гудзичках, розмір XS, тканинка подібна льону. З переливом. Футболочка в розмірі XS, футболочка в розмірі S, футболочка XS, футболочка в розмірі L, в розмірі M, L, L, M, M, XL. Легесенький кардиганчик, розмір XS, без гудзичків, дуже приємний на дотик до тіла. Тонесенький. Рубашечка в розмірі L, знизу також зав'язується на гудзичках. Легесенькі літні штанці, розмір 34, присутні карманчики, резиночка на поясі, додатково не стягується.